Вітаємо вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, проведемо досліди з водою. Що таке водичка? Всі ми її любимо і знаємо. Вода не має смаку, не має свого кольору та не має своєї форми. Але вона приймає форму іншого предмету або посуду, в який ми її переливаємо. Зараз ми перелили водичку в велику скляночку. Подивіться. Ось наша водичка. Якого вона кольору? Ніякого. Але в неї є ще свої інші. Зараз побачите, що вона вміє. Ось ми бачимо рибку. В яку сторону пливе рибка? До лисички чи до ведмедиків? До лисички? Давайте перевіримо. Опускаємо нашу рибку за скляночку. І куди пливе рибка? До ведмедиків. Що ж трапилось? До лисички. І знову таки до ведмедиків. Чудово, бо водичка відображає світло і змінює напрямок руху нашої картинки. А ще нам знадобиться допомога ваших батьків для цього досліду. Ми в тарілочку наливаємо водичку, ставимо туди свічку і не самі, будь ласка, а з допомогою батьків підпалюємо її. Наша свічечка горить. Ми накриваємо її скляночкою іншою. Що відбувається? В склянці вогник спалює кисень. І водичка, подивіться, поступово перейшла в склянку. Чому? Вогник спалив кисень і тиск підняв водичку в скляночку. Ще нам дуже хотілося б вам пригостити цукерочками, але ми додивились, що вони вже трошки прострочені. І тому, на жаль, у нас не вийшло все вам показати, але різнокольорові цукерки, які ви бачите, ми поклали на тарілочку і залили гарячою водичкою. Цукерки віддали свою фарбу водичці, і вони стала ось така різнокольорова, гарна, з гарним візеруночком водичка вийшла.
Дуже красиво. А які проводите досліди ви вдома? Якщо щось цікавеньке також, можете нам прислати, показати. Ми будемо дуже раді. Дякуємо вам за увагу. На все добре. Чекаємо ваші роботи.